О! Йоу, Кошма тут. І з цього моменту з мене досить Unreal Engine 5 для інді-розробників, якщо чесно. Інді маю на увазі одиноких бійців та воїтельниць, хто самотужки намагається створити ігру на Unreal Engine. Чому? Моя особиста суб'єктивна думка. Я вважаю, що, не знаю, якось кожного разу я стараюся і хочу щось зробити новеньке. Приходиться до моменту, що це для певної механіки я повинен вчити цілу нову загальну схему якихось блюпринтів, якихось систем, тільки щоб воно працювало. І, типу, щоб просто навчитися, наприклад, імпортувати якогось, не знаю, персонажа або робити персонажа іграбельного свого, тобі потрібно витратити буквально півроку, щоб навчитися це робити. Хтось за півроку вже, курва, ігри створює, а я за півроку, блін, тільки персонажа можу навчитися зробити. Хорошо. Типу, як бути чесним, я за ці 2 майже роки, можливо, вже пішов і третій, я створив аля щось типу половини ігри. Готово все. Візуал, ти можеш прийти простий платформер. Але, типу, грати, назвати це грою, ну, не скажу. Типу, да, ти можеш пригати, так, ти можеш збирати монетки, так, в тебе є прогресія. Типу, можеш підбирати ключ, щоб відкрити двері, щоб зібрати новий ключ, і щоб закінчити рівень. Все, з цього можна вже по факту робити гру. Не знаю, воно якось я на це дивлюся, типу, по факту хтось це ігрою називає. Хтось створить двері і ключ десь спряче на рівні в едіторі, запустить і скаже, що це вже гра. Для мене це не гра. То що ж, що далі? Бо <laughs> по факту я ще не випустив жодної гри. Це у мене був спочатку університет, комп'ютерна інженерія, потім третій курс у мене геймдизайн. Там, дай Боже, ми зробили командою гоночну гру. Типу, я займався левел-дизайном. І в більшості це був такий мега crazy experience, все було супер сумбурно. Ну, я вважаю, як на першу гру брати гонку, racing game, це надто сильно, типу, це надто важко для от, навіть прототипу. Добре, ми робили прототип. В кінці кінців ми могли їздити по карті, у мене карта була зроблена, я теж там копався з цими сплайнами, там були ще свої проблеми, але... І після це почалась робота самотужки. Не знаю, у мене якась така особиста концепція, що Я не фанат курсів і платити щось за курс $1000, зроби свою ігру, або ми тебе навчимо, типу, геймдизайну, писати дизайн-документ, і щоб там створювати щось. Курси є, очевидно, різні, специфічні, є, типу, ну, нам хтось на моделювання для ігор персонажів, хтось для повністю створити ігру самому, хтось тільки якусь локацію, level дизайні курси. Для мене це було скептично, але маю таке відчуття, що я підходжу вже за 2 роки до цього моменту, що, в принципі, я вже, можливо, навіть і готовий до якихось курсів. Тому що саме основне для мене суть їх – це workflow. Workflow – це просто в тебе як, що йде за чим. Тобто ти, не знаю, як, наприклад, твій workflow зранку, як людини, твої дії. Ти прокинувся, ти пішов помив зуби, ти пішов там в туалет по своїм справам, ти собі зробив сніданок, одягнувся, пішов на роботу. І, типу, це чітка схема, по якій ти за мінімальну кількість часу досягнеш своєї цілі. Тобто твоя ціль – дійти до роботи вчасно. Типу, але якщо ти, наприклад, ти прокинувся, наприклад, як поганий workflow зранку, там, не знаю, безвідповідальність, у мене такі дивні всі приклади, але ти прокинувся і починаєш дивитися рілси, інстаграми, наприклад, або там серію аніме почати. Тобі там довго добиратися, так далі, тому подобного. Це просто ти робиш те, що можеш, це тобі не потрібно цього по факту робити. І таке дуже багато в інді, я вважаю, або все, що ти робиш самотужки. Дуже легко зійти зі шляху і знайти цей правильний workflow, що за чим потрібно робити. У мене є книги. У мене є дві книги. Одна по level дизайну, друга по самому геймдизайну. Не пам'ятаю, як вона називається, але дуже круті. Для чого я все-таки використовував далі Unreal Engine? Це хочу потім в подальшому, як професійна моя, займатися level дизайном. Ось. Створювати рівні. Не саме арт-частину, а самі блокаути, сам геймплей на ньому тестувати, робити, пропрацьовувати геймплей, працювати з різними командами. Оце в мені запалює якусь іскру. Але це, типу, як професійна така, це як робота. Але добре, є ще хобі, то, з чим я роблю, з чим я займаюся вдома. Добре, чим я займався вдома останні мені 22, останнє все моє життя.
Ось. Ось чим я займався. Ось цим комп'ютером. І буквально все в комп'ютері. Добре, у мене там були я спорт, по 8 років там професійно займався трьома різними видами спорту. Але це було таке, чисто як, ну, дитяча забавка, позайматися. Це мені було і весело, і цікаво, і з друзями, типу, вау. Але не знаю, тут це мій світ. Типу, мені тут комфортно, я там знаю, у мене там 10 тисяч годин мінімум вже просто за комп'ютером засиджено. Мені подобається це. Я вже працюю на як тестувальник ігор. Тобто у мене вже робота моя — це грати в ігри. Я вже цим заробляю, я вже працюю там рік і там 3-4 місяці, чесно, ні разу жодного дня з того часу, як я подався на ту роботу, почав працювати, не працював. Для мене це таке задоволення проходить. Завжди є моменти, що тобі не подобається, десь ти типу скиглиш, десь ти якісь. Коротше, не щось негативне. Таке, блін, буває в іграх, в будь-якій ситуації, десь тобі на заняття не хочеться йти по тенісу, наприклад, чи по танцях, бо тобі просто не хочеться, або є певні причини, таке везде є, це нормально. Так ось, що я рішив? Плюс-мінус workflow я вже зрозумів, тому що з цим Unreal Engine там є проблема. Ти вроді як щось створюєш. У мене є прототипи всякі різні. У мене є AI, типу як в тебе як штучний інтелект, і вони бігають по карті, ти можеш там задавати їм патрулювання, я це все робив. У мене є система квестів, тобто я зробив буквально, ну, навчився робити, подивився, ну, знову ж таки, по гайду, як робити систему квестів. Тобто я можу сам створювати, що куди треба зібрати, щось треба зруйнувати, до якоїсь точки треба дійти. Хорошо, єсть. Потім я робив, не знаю, з останніх таких моїх прикольних проєктів це Magic Door Boy. Із готових там механік прям цікавих, це те, що ти можеш спавнити платформу, і в тебе є прев'ю платформи. Тобто ти поки зажимаєш клавішу, в тебе є прев'ю, де ти ставиш. Це я зробив повністю сам, наприклад. Це одне з моїх досягнень. Але знову ж таки, за скільки? За 2 роки? Come on. Ну, це не серйозно. І у мене вже було таке давно відчуття, що, типу, щось треба в цьому міняти. Типу, можливо, Unreal Engine і не моє. Бо я дивлюся, як люди створюють, наприклад, на тому ж самому Unity або на Godot, та і там GameMaker, куча різних є енджинів вже для того, щоб створювати гру. І вони що, взяли, зайшли буквально там місяць-два, і вже якась простенька гра у них є. Це можна грати, це, типу, це цікаво. А з Unreal Engine там в тебе настільки багато можливостей, що ти просто в цьому губишся. І для всього цього створена своя особиста система. Я вважаю, це забагато для одного розробника чи за маленької команди. Добре, для маленької команди це може бути добре, але знову ж таки, Щоб воно гралося як гра, мені здається, воно надто багато. Це не те, що тобі потрібно для початку, на мою думку. Да, є багато розробників, хто працює в цьому. Типу, вони молодці, вони суперкруті ігри. Там хтось серед вас також може працювати на цьому або тільки навчатися. Але мені здається, це вже ситуація, коли ми є цими заложниками. Ми є в кайданах ситуації, коли нас обмежує те, що скільки вільного... Коротше, що ти досягти можеш чого, обмежуючи себе чимось. Тобто раніше, чому, наприклад, якісь круті ігри створювалися? Тому що ресурсів було супер мало, але ідей багато, і вони настільки сильно, ну, крутилися в цих своїх тісних умовах обмежених, що вони з нічого створювали щось. Але тепер цих можливостей і систем, як щось створювати, і ресурсів, матеріалів, плагінів, не знаю, додаток, асетів настільки багато, що ти просто тіряєшся і в кінці кінців ти не можеш дійти до чогось, бо тебе просто одне воно засасує, все, кінець, до побачення, тебе немає. Ось, і що я вирішив, коротше. Я спробую поміняти, що я буду з цим, як баран на нові ворота дивитися з цим Unreal Engine, потугу створити якусь ігру. Після чого це в мене виникло? Після моєї першої спроби брати участь у геймджемі. Вау. Це був прям удар, коли я хочу щось створити, в мене є ідея, але для цієї ідеї я маю вчити повністю якусь нову, нову систему, і то, яка додавалася тільки нещодавно в хорошій формі. Тобто я не можу сам її створити, там, наприклад, з нуля або з якихось костилів, щоб вона просто працювала. Ні, я маю прям використовувати супер-мега-систему зі своїми блюпринтами, зі своїми правилами. Це забагато, на мою думку. І в кінці кінців я вийшов з геймджему. Це там, де тема луп зараз. То що я можу сказати? Після цього все, я вирішив міняти до Godot. Спробую Godot. Чому ні? Я стрімлю. Гадаю, я буду стрімити скоро. Ну, я вже стрімлю, але коротше. Спробуємо Godot. Чому ні? Виглядає цікаво. У мене була проблема, що я був прив'язаний до якогось певного цього енджину. Але по факту, ну, які можуть бути проблеми в Godot, то що я вже почув з індустрії.
Поки що більшість професійних студій на Godot не працює. Хтось там, да, є маленький, але знову ж таки, прям професійну роботу цьому знайти мега важко. Тобто всі в більшості працюють з Unreal Engine, або Unity, або якийсь двигун, який вони використовують в своїй команді. Як, наприклад, раніше був у CD Projekt Red їхній Red Engine. Типу, це їхній in-house, вони самі створили його і вони самі ним користуються. Зараз вони вже використовують новий Unreal 5.6, так. Спробуй Godot, блін, why not? Я спробував, багато часу йде в цьому Unreal. Можливо, мені проблема, можливо, просто мені не підходить оцей. Комусь воно навпаки йде в кайф працювати з Unreal Engine суперреалістичною графікою. Не для мене, якщо чесно. Буду пробувати, буду створювати ігри. Бо ідей є куча, ідей є багато, всяких різних. Але я тільки як думаю, як це зреалізувати в Unreal, ну, типу, це жесть просто. Ну, мене це в депресію сильно вганяє. Можливо, просто я поганий. І я в цьому прям супер погано знаю. Але, типу, з іншої сторони, я вже можу сам створити якусь механіку, я можу сам її, типу, робити з нею якусь систему, де я можу використовувати, типу, створити її один раз, як компонент, тобто, да, як компонент. Створюю її один раз, а потім використовую її кучу разів. Це, по факту, не важка, типу, ну, ідея, але, знову ж таки, знань у мене багато, але воно що... Але все, кожного разу це ніби як недостатньо. А да, і ще то, і ще сьо, і ще третє, десяте, а потім ти тільки доходиш як до чогось, не знаю, до нового степу якогось, наприклад, до створення персонажа свого. Все, це просто жесть. Якийсь інший персонаж з маркета виглядає жахливо, скоріш за все, для твоєї гри. Ну, типу, мега жахливо. Якщо ти ще хочеш його собі перенести, ти маєш з імпортуванням копатися, типу, не знаю. Прям ігру, щоб створити, щоб отримати від неї задоволення, звичайно, для мене це не Unreal, щоб самотужки її зробити. От одній людині. На мою думку, 2 роки це вже забагато. Я не вважаю себе настільки кимось нерозумною або того, ну, типу, людині, якій дуже важко щось приходить. Я себе не вважаю, я, типу, швиденько вчуся, мені це цікаво, я заігруюся з цим, типу, для мене це, не знаю, як якась, ну, реально ігра це створювати. Це створювати ці проблеми, їх вирішувати, типу, в процесі створення механіки загадати, що персонаж тепер, ми маємо якось нашого персонажа вбивати, головного героя, типу, щоб був якийсь челендж. І ти такий, блін, я ще про це взагалі не думав. Типу, таких речей дуже багато. А потім, як ти доходиш до реалізації, Оказується, просто так це зробити не можна. Можливо, я не правий. Можливо, я правий. Не знаю. Дізнаємося після того, як я спробую Godot. Та й взагалі, я, знаєте, за весь цей час думаю, що в принципі воно того не коштує, щоб лімітувати себе якимось одним двигуном для створення ігор. Пробуйте все. Но є у вас бажання на Unity щось, спробуйте Unity. Є Godot, спробуйте на Godot. Хочете Unreal Engine, знайшли щось, або як маєте якусь ідею, де вам потрібна реалістична графіка, або якась система, яка підтримує добре, працює добре в Unreal Engine, вперед. Чому ні? Але не знаю. Скільки також, до речі, на рахунок ютуберів і цих гайдів. Боже, це просто жесть. По факту, вони тобі пояснюють, туторіалами показують, що ось є таке, є сяке, можна зробити отак, є там, можна зробити там фізику, а це дивіться, класно виглядає, типу, а це як класна робота, а це як реалістично. Чесно, мене вже тошнить від цього реалізму. Я хочу в ігру поіграти, а не в реалізм. О, я хочу вийти з цього реалізму. Мені він не подобається. Мені щось цікаве, фантастичне, нереалістичне подобається. А це, типу, блін, воно виглядає чесно, да. Це фантастика, то, що надає, які надає можливості Unreal Engine. Але спробуємо Godot. Що ще можу сказати, блін, це як перший відос. Побачив, чи будемо монтувати, чи просто так його закину. Хто знає. Дивіться, це мій скрипт. Я старався хоча б, я взяв зошит і написав дві лінії. Але мені більше комфортно, як на поки, просто говорити. Гадаю, воно не сильно структуровано, але you know, я хоча б почав. А куди воно мене приведе, <laughs> ми вже і побачимо. Тож, да, дякую вам за вашу увагу. Дякую, що ви додивились до цього моменту. Якщо у вас є якісь думки, якщо вам це близько до душі, те, що я вам сказав, у вас також не боліло, то діліться в коментарях. Та в принципі, все. Гарного вам дня.